Як ти змінився з моменту виходу твого першого альбому «Світ» і от до зараз?
Слухай, ну це абсолютно інший персонаж вже. А, якщо ми говоримо, чи змінилося щось, змінилося все. Ну, мені здається, найважливішим фактором в цьому всьому є, на жаль, війна. Вона змінює всіх докорінно. На жаль, ті, кого не змінює, ну, це часто якісь такі ватні люди, які стоять осторонь, і я їх не вважаю людьми навіть. А людина, яка насправді асоціює себе з війною в Україні сьогодні, яка є до неї дотичною, а варіанти два, знову ж таки, ти або для сил оборони, або ти в силах оборони. Якщо говорити, як змінився я, дуже, дуже проста відповідь, я подорослішав. Я заспокоївся, я, напевно, зрозумів кінцево, чого я бажаю. Ну, я покохав, це дуже важливо. Це великі зміни, які мають зараз на мене вплив як у творчості, так і поведінці.